Привіт! Сьогодні перше квітня, з вами Пасіка з нуля. Я дружина Саші. Свої відеоролики я буду підписувати як відеозвіт, так як це більш-менш звіт для чоловіка, які роботи я проводжу на пасіці. Я проводила деякі роботи, дивилася до сімей, так як вам розказувала, у чоловіка було після зимівлі дві невеличкі сім'ї, які потрібно було рятувати. То я до них подивилася, одна з бджолосімей пропала, другу я утеплила, і там уже є трошки розплодіка. Я думаю, вона до кінця квітня набере трошки сили. Дякую вам за підтримку, за коментарі. Дуже підтримали мене. Я почала більше <laughs> приділяти уваги захопленню свого чоловіка і бізнесу. Що я ще хочу вам сказати? Я поставила пильцеулавлюватель. Зараз вам покажу. Для чого він? Це тільки для того, не для пильці. Зараз у нас немає такого масового збору пильці, щоб е, бджілки, щоб можна було їх відбирати в бджілок. Поки що це тільки для них. Але я поставила для того, тому що чоловік сказав, що потрібно поставити, щоб вони звикали до нього і щоб вони потім через нього літали. Коли почнеться вже масова, е, масовий збір пильці, я його прикрию і, звичайно, вони вже будуть мені свої продуктики віддавати. Е, зараз у мене <laughs> режисер з'явився, е, мій братик Вова. Він мені допомагає, так як я його просила прийти, коли я буду працювати на пасіки, щоб зняти якесь відео для вас, тому що мало хто на слово вірить, але від нього не було можливості прийти, він на роботі працює, щоб зняти для вас відео. Тож він прийшов сьогодні, але сьогодні, <laughs> опять же, погана погода, дуже вітряно, вітер холодний, бджілки літають. Можу показати, до речі, знову е, в першому ролику я показувала і розказувала, що я ставлю чай і воду. То вже зараз я вже не доливаю теплої води, я хочу, щоб ви побачили, як беруть бджілки воду і чай. Ось чайочок. Я говорила, хто не пам'ятає, це чистотіл і ромашечка. І водичка. Ось. Отак бджілки беруть, так працюють вони, хоч і вітер, ну це їм, як бачите, не заважає. І я думаю, ви бачите, що все ж таки більше беруть чай. Були версії такі, в коментарях описували, що чай просто на сонці швидше нагрівається. Але я повторюю, я доливала теплої води що у воду, що в чай, то вони чай бра- брали більше. Я наголошую на тому, що чай їм більш потрібний.
Так, ну що я ще скажу вам? Що пасіка в хорошому стані. Я дивилася багато вуликів. Мені важко, тому що вуликів багато. Легко починати, коли в тебе п'ять сім вуликів, а коли вже є така кількість, яку чоловік розвів, то це для мене важко. Мені допомагав дядько і батько, я вам це вже говорила. Але зараз дядько в лікарні, мама теж попала в лікарню, тож батько теж не може допомагати мені приїжджати, дивитися до них. А йде багато зараз робіт, самі знаєте, це і підкладання рамок, і ем, вощини, і розширення сімей. Тож, скоріш за все, чоловік приїде раніше, чим, чим хотілося і вважалося. І буде сам виконувати ці роботи. Ну, звичайно, я, як обіцяла, я вже буду допомагати йому. Друзі, дуже сильний вітер. Дякую вам за перегляди. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буду рада новим зустрічам, новим коментарям. <laughs> Надіюся, ви мене підтримаєте так само, як підтримали перший мій ролик. Тому що, я не знаю, це дуже важко говорити на камеру, пояснювати е, аудиторії якусь свою роботу. Але я думаю, ви мене е, підтримаєте, я буду вилажувати якісь ролики вже в скорому часі. Чоловік приїде, будемо знімати, будемо дивитися до пасіки і будемо вам показувати ці роботи. Все, всім пока! Де? Тут? Вовчик.